Вірш називається «Ішов по вулицям Ісус». Ішов Ісус по вулицях міських, закутане в туман ще місто спало, кидали тьмяне світло ліхтарі, лунали десь гудки метро вокзалів. Ішов Ісус, нікуди не спішив, тихенько ідучи по тротуару, вслухався в звук проїхавших машин, дивився на полиці із товаром. Ішов Ісус у цей холодний день, і з ними разом кудись усе спішили. Великі сірі натовпи людей, якісь ішли, якісь швиденько бігли. Робота, суєта, діла говорять, сьогодні треба скільки ще зробить. Ішов Ісус і в душі заглядав, чи є там місце, щоб йому спочити. Ішов Ісус, і з ним ішли години. Багато він людей уже зустрів, та в серці б'ється в кожного невпинно: «Я завтра, Боже, почекай ще мить». Закриті двері, а крізь вікна видно, що справді місця Спасові нема. В шкафах лежать образливі конверти, у ящиках спаковані слова із надписом «Ніколи не пробачу». Пакети чорні, повні гіркоти. О, як Ісусу там хотілось бути, хотілося прибрати, підмети. І скільки б він не стукав, все дарма. Закриті на замок сердечні двері, за ними ніби мороку зима, спліснявілі від сліз солоних стелі. Ішов Ісус по вулицях міських, так цілий день проходив між люду. У спину часто чув він п'яний сміх, і часто так його пихали в груди. «Іди, святий, не треба ти нікому. Я чув, що ти колись помер, і ти ще називаєш себе Богом? Тебе давно цей світ сторінок стер». Проходив день, і так проходив місяць, і зараз так рахуються часи. Чи дав ти сам Ісусу, друже, місце в своєму серці, лад з ним наведи? Сьогодні він так само ходить містом, заглядає у душі до людей, бо хоче мати з ними дуже тісні зв'язки, які ніхто не розірве. Слава Господу за все.